Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний не дає спокою не тільки російським пропагандистам, але й Путіну. Дід поки сидів у бункері, придумав, що Залужний за кордоном. Знаєте, є така приказка «дурень думкою багатіє». Ось це про Путіна пише нардеп Гончаренко. Путін на зустрічі з їхніми воєнкорами, крім решти маячні, ще й ляпнув про Залужного. Інформація є, що він загинув, але треба перевіряти. Потім сказав, що він в лікарні за кордоном, зокрема в Німеччині. Це неправда, хоча замахи на Залужного були неодноразово. Притому Путін це казав цілком серйозно, з впевненістю у своїх даних. Отже, він дійсно перебуває, якщо не в інформаційному вакуумі, то в жорстко контрольованому середовищі. Інформація до нього доходить далеко не вся і далеко не одразу. Скажімо, фейк щодо Залужного Росія запустила тижнів три тому, і тоді ж цей фейк було спростовано. А Путіну поки тільки доповіли про першу половину, про можливу загибель, пише Голобуцький. Отже, часовий лаг інформування Путіна становить близько трьох тижнів. В цей період інформацію пересіюють, коригують, форматують на користь тих чи інших груп. Але Путін при тому абсолютно впевнений в точності і повноті інформації, в лояльності своїх джерел. Це насправді дуже непогана для нас ситуація. Самі подумайте, про яку гіпотетичну перемогу Росії може йтись, якщо її головнокомандувач, котрий жорстко підкреслює, що всі важливі рішення щодо війни приймає тільки він, і ніхто інший, отримає підправлену інформацію через три тижні після події. Сам же Залужний готує сюрприз Путіну. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний навіть не поїхав на чергове засідання військового комітету НАТО. У Брюсселі почалось сьогодні через складну оперативну ситуацію на фронті. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.